Ну а далі я пішов разом зі всіма в кінотеатр, де був великий зал та ще більш великий екран формату IMAX, де нам показали фільм про те, як влаштована наша галактика, планета Земля та інші планети Сонячної системи. Розказали про комети, астероїди, які періодично перелітають повз планету, та інші космічні програми і запуски ракет, які Франція також проводить. Це все подивитись було дуже цікаво, хоча я й не розумів французьку мову. Після того, як я вже вийшов на вулицю, побачив навіть якусь стареньку машину з надписом НАСА, як десь в американських фільмах про космос. А може, вона звідти і була. Взагалі було б дуже прикольно в Америці ще побувати на таких майданчиках та полігонах, звідки злітають ракети SpaceX або інших компаній для різного роду космічних місій.
В мене, звісно, англійська не бездоганна, але окей, Ілона Маска зрозуміти зможу та поспілкуватись. Тож зараз буду його шукати і взагалі досліджувати цей центр. Як бачите, там і шаттл, і все є. Тож треба роздивитись, що тут і де знаходиться.
У цьому науково-освітньому просторі також представлена майже справжня станція «Мир». Це інженерна конструкція, яка складається з оригінальних та повнорозмірних модулів тестування тієї радянсько-російської станції і відтворює атмосферу роботи космонавтів з вісімдесят шостого по дві тисячі перший рік. Всі охочі можуть зайти всередину, побачити, як виглядала житлова камера, модуль «Кристал», дослідження мікрогравітації та щоденне життя на орбіті. Я не можу сказати, що я там почував себе добре, тому одразу вийшов, але важливо розуміти, що станція «Мир» символізує певну епоху міжнародної космічної співпраці, оскільки там працювали космонавти із Радянського Союзу, Росії, США та Європи. А її експозиція в Тулузі була оновлена в дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб надати відвідувачам ще більш реалістичний досвід.